Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого року. Це був матч групового етапу Ліги Чемпіонів, група Б, другий тур, двадцять восьме вересня дві тисячі шістнадцятий рік. Бешикташ, турецька команда, у себе вдома приймала київське «Динамо». Бойова нічия один один між турецькою та українською командами. Ну і відповідно сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч київського «Динамо». Ну давайте ми все, друзі, розпочнемо та обговорювати та по порядку. До речі, ну, друзі, нагадаю, що це була група Б, і у тій групі ще були такі команди, як Наполі та Бенфіка. Тобто Наполі, Бенфіка, Динамо Київ та, відповідно, Бешикташ. Ось така була, відповідно, група та тоді. Ну і тепер давайте про стартові склади. Юнеш, головний тренер Бешикташа, чотири два три один стартова розстановка команди Бешикташ, Фабрі у воротах, Ташич, Марсело, пара центральних захисників, Еркін, Бек по флангах, Арслан, Хатчинсон, центральні опорні півзахисники, Таліска, центральний атакувальний півзахисник, Кларо, Куарежма по флангах та Абубакар у нападі. Це у нас стартова розстановка Бешикташа. Динамо Київ, головний тренер команди Сергій Ребров, чотири три три стартова розстановка в турецької команди, Рудько у воротах, Хачеріді, Віда, пара центральних захисників, Морозюк, Антунеш по флангах, Віталій Буяльський, Рибалка, Денис Гармаш, трійка півзахисників, Гонсалес, Жуніор Мораес, Андрій Ярмоленко у нападі. Друзі, початок матчу був дуже-дуже важким, тому що турецька команда з перших же секунд матча пішла в атаку. Не можу сказати, щоб були у Бешикташа якісь там гольові нагоди, але в принципі гострі були атаки. Ось пригадується удар Абубакара на тринадцятій хвилині матчу. Ні, напевно, це був все-таки Таліска. Там дуже здорово і справді атака пройшла по правому флангу, простріл. Таліска пробиває з ударної позиції, але не вдається йому забити. У динамівців також були свої непогані перспективні атаки, але довести їх до забитого м'яча таки не вдалося. Ну і ось на двадцять восьма хвилина матчу турецька команда зробила штрафний. Метрів було до воріт десь так приблизно двадцять три. Ну і підходить Куарежма до штрафного удара. Да, Куарежма наносить просто якийсь розкішний удар, обводить стінку та влучає у самісіньку дев'ятку Куарежма і відкриває рахунок у матчі. один нуль, Бешикташ виходить уперед на двадцять восьмій хвилині матчу після розкішного удара зі штрафного від Куарежми. Справді дуже красивий м'яч забив Куарежма. Після забитого м'яча у Бешикташа Ще пару було небезпечних моментів. Ось пригадується, коли там Абубакар виходив один на один, вже вдалося обіграти і Дениса, відповідно. Е, перепрошую, хотів сказати Дениса Бойка, ні, Рудько. Рудько був у воротах. У Динамо Київ вдалося вже обіграти Рудька, але не вдалося реалізувати турецькій команді, відповідно, свій шанс. Ну і в кінці кінців перший тайм за Бешикташем турецька команда перемогла, і справді Бешикташ цікавіше виглядав за київське Динамо. Другий тайм у Динамо Київ, до речі, вийде Гладкий, Вітя Циганков та Карзон вийдуть у Динамо Київ на другий тайм, Фрай, Тусун, Інлер вийдуть у Бешикташа. У другому таймі кияни перехопили ініціативу. Пригадується непоганий дальній удар у виконанні футболіста київського Динамо. Насправді непоганий там був удар, якщо не помиляюся, від Рибалки. Хороший був удар, такий, знаєте, плотний з метра двадцяти двох, двадцяти трьох, але відбиває воротар турецької команди перед собою. Тиснули динамівці у другому таймі, і удари такі, знаєте, непоганими були у киян. Тобто, і справді було таке відчуття, що кияни ось заб'ють і справді, тому що і справді тиск та нарощували кияни, нарощували вони тиск і справді. Ось. Ну і в кінці кінців ось вона, шістдесят п'ята хвилина матчу. Кияни заробили штрафний на правому фланзі. Рибалка встановлює м'яч, виконує ідеальну подачу, м'яч доходить до Віктора Циганкова, Вітя пробиває, гол! Гол! Вітя! Вітя Циганков, гол! один один! Вітя! Вітя! Зрівнює рахунок у матчі. Ідеальний, справді, та подача від Рибалки, просто неймовірна якась подача, м'яч пролітає повз усіх і долітає до Віті Циганкова. І після того, як кияни рахунок зрівняли, хороший був шанс, щоб на сімдесят другій хвилині вийти уперед. Дуже здорово кияни розіграли комбінацію по лівому флангу, йде простріл, воротар турецької команди вибігає на м'яч, вибиває гол, і потім пробиває з підбора футболіст київського Динамо, але не влучає по воротах Сергій Рибалка, якщо я не помиляюся, саме він де пробивав. Кияни ініціативу перехопили у другому таймі, у динамівців більше, е, що виходило вже, і кияни були ближчими до забитого м'яча, я вважаю, ближчими були кияни. Хороша була контратака і на вісімдесят сьомій хвилині матчу, там був супер шанс. Там був супер шанс, якщо не помиляюся, у Андрія Ярмоленка, щоб забити, може помилятися. Но якщо не помиляюся, то саме Андрій Ярмоленко мав супер шанс. Вийшов Андрій Ярмоленко один на один з вратарем, але Не зміг його переграти. Сам же цю контратаку Андрій Ярмоленко розпочав, але не вдалося реалізувати свій шанс Андрію Ярмоленко. Ну, в кінці кінців, бойова нічия один один. Знаєте, друзі, нічия, я вважаю, в принципі, це справедлива. Цей матч можна розділити на два різних тайми, де перший тайм, я вважаю, що за Бешикташем, тому що у Бешикташа було більше таких, знаєте, і атак, таких, знаєте, таких хороших і справді. А ось другий тайм, я все-таки вважаю, що був за Динамо Київ. Все-таки у киян були хороші шанси, ось цей шанс на вісімдесят сьомій хвилині Андрія Ярмоленка, коли Андрій Ярмоленко вийшов один на один, але не вдалося йому реалізувати цей шанс. Ну, в кінці кінців, я вважаю, що результат абсолютно та по ділу. Друзі, ну статистика абсолютно повністю мої слова підтверджує. тринадцять дванадцять удари по воротах, по п'ять ударів в площину, п'ятдесят два на сорок вісім контроль м'яча, десять чотири за кутовими. Ну, невеличка була перевага у Бешикташа, да, було більше кутових, трішки більше володіння було, триста дев'яносто сім передач у Бешикташа, триста сімдесят чотири передачі у київського Динамо. Ну, абсолютно, абсолютно. На двадцять три передачі всього-навсього більше зробили футболісти турецької команди більше, тому рівний матч. І по моментах він, в принципі, також та був рівний. Тому що і у Бешикташа були хороші шанси у першому таймі, але в другому таймі все-таки у динамівців шанси були все-таки кращими для того, щоб забити ось бажаний другий м'яч і здобути ось цю перемогу. Тому перший тайм за Бешикташем, другий тайм вже за динамівцями, ну і в кінці кінців на гол Рікардо Куарежми відповів Вітя Циганков. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є бажання, можете написати свої думки в коментарях. Я кажу, результат був справедливим, я вважаю. Забігаючи наперед, скажу, що кияни у тій групі посядуть останню позицію, Бешикташ посяде третю позицію, Бенфіка та Наполі пройдуть далі. Неаполітанці з першої позиції, Бенфіка з другої позиції. Ось кияни хоч і посіли четверту позицію у цій групі, але дуже хороші матчі були проти Наполі у Динамо на виїзді, проти того таки Бешикташа на виїзді вдома на ен ес ка Олімпійському. Тому, в принципі, якось так. Переглядали ми, друзі, цей матч, який відбувався двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року, Бешикташ Динамо Київ, бойова нічия один один. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, усім до побачення, друзі, бережіть себе, усім бажаю всього найкращого, усім до нових зустрічей.